Друзі, добрий день. Отакі у нас замовлення, вони ідентичні. Тобто у замовники там 20 Флоренс, 20 Крістал, 25 Флоренс, 25 Крістал. В такому плані. Я зараз буду рвати. Я сам. Мале пішло в школу, старше. Друге мале з саплями, і мама теж приболіла. Один я поки що в строю. Со мною покрутиться маленький няк-няк, да? Серый. Да, серый. Так по порядку я буду рвати. Почну 20 Флоренс, нарву, однесу, обдеру ну, ці вуса, які будуть висіти. Підпишу і поставлю. Отак от і буду робити. Обстригати листя не буду. Ми вже цим не займаємось, тому що все одно коробки нової пошти, а там, як не крути, вони навіть чуть більші получаються, і воно нормально листя. Така Флоренс. Я думаю, не залишиться нічого після сьогоднішнього викопки, але зарікався я вже мільйон раз. Отака. Зараз ми її трохи обмиємо. Ну, я, в принципі, вже її мив. Там калюшка у мене така добрезна стоїть. 21. Привіт.
Привет.
Прийшла подивитися, як люди працюють.
Да.
Ой. 25. 25 Флоренс.
І там же 25.
Там 20, а тут 20. Довгенько виходить, але під ключ один делаю.
Ну, бачиш, сэкономим время мені.
Все, не мерзни, йди віддихай.
Сейчас управлюся і піду.
Я погнав далі. Отакого понаробляв. Останній ривок на Флоренсі. 40 штук зараз. І все. І Флоренс буде готова. Потім ще сіки ж. Тобто 160 Crystal Gold. Я думаю, коментарі. Багато коментарів тут і не треба. Бешене. Все. Да, в такому порядку, я казав, замовлення виходить у нас один, ну там, тобто Флоренс 20, Crystal 20. В такому порядку буду ставити Crystal з такими же цифрами. І це і буде раз замовлення, 2, 3, 4, 5, 6 замовлень.
Флоренс ще залишилась, в тому числі мені. Подивлюсь, там є якісь замовлення в Вайбері в мене. Я їх ще не обробляв. Сьогодні закінчую ці, заберу дитину з школи і оброблю. Подивимося, скільки я ще можу Флоренс віддати. Навряд чи прям нові-нові замовлення вже зможу. Подивимося, що там є в Вайбері. Crystal Gold. Така. Чувствую, як замедляюсь. Crystal 20, Crystal 25. Сільонки покидають мене. Ну ладно, то все залежить від настрою. Пішов далі, треба Crystal 30. Все, прийшла.
Да.
Ми не можемо поїхати до врача, коли я закончу, тому що я закончу десь під 12 часов. Ну ти ж сама сказала, наверное, не поїдемо, вроде нормально. Поїдемо во вторник.
Повтор.
Ну, во вторник, да. Я вихідний буду во вторник.
Я думала, що послухав він.
Готовченко. 320 кущів. Зайняло у мене десь біля 3 годин, думаю, так, 2,5-3 години. Зараз покажу залишки. Ось дивіться, Crystal Gold вигріб я. Да, тут по обочинах ще є. Що залишилось з основного? Дивіться, який кусочок. Все, Crystal Gold не продається. Не продається. Флоренс. Тут обочина осталась. Тут обочина. Ну, на обочинах кажеться, що мало, але повірте, там її до хреніща. І ось цей острів. Все, нові замовлення на неї не беру, теж не продається. Подивлюсь в Вайбері, що там висять за замовлення. Можливо, може, якихось 50 штук ще зможу виділити на одне замовлення, іншим буде вже відмова. Отак, друзі, це насправді сумно. У мене грязна, мабуть, мордяка. Ну, за такими руками чухатися буде грязно. Насправді дуже сумно, я б так от працював би і працював. Ну тільки так, без напряга, не так, як ми тоді з братом працювали, що ми там встали, біжимо в свинячий голос до вечора. А тут якось, ну, воно було так лайтово все. Жалко. Ну, з грошей на проект заробили, будемо з 30 числа починаємо проект в дворі, один проектик. Хто там виглядає, я не поняв. Хто виглядає, спрашиваю. Ми їдемо в лікарню, щоб послухали ляльку, бо температура з утра ще була, да, у неї?
Да. Да. Все з тебе буде хорошо. Тьфу-тьфу-тьфу на тебе.
Тьфу.
А ну, ще раз скажи. Все із-за зубов, а соплі?
Да, кажуть, лізуть Ну, соплі ж, во-первых, є простуда, він сказав, що чіпляється інфекція, прилізуться зуби дуже швидко. Возможно, все із-за цього.
А,
Плюс же ще соплі можуть на зуби теж лізти.
все хорошо, да, з тобою?
Ще 2-3 дня, скажи, буде температура, поки не вилізуть мої зуби, так?
Тю.
Два зуба.
Такс. Любов з Іванківа, Олександра Біла Церква, Дмитро Вольногорськ, Лілія Карнауховка, Любов Доброгостів, надіюсь, правильно написав. Євген Житомир. Пакую. Ну, десь туди. Буду забирати старшу зі школи і перед школою, точніше, відправлю. Це десь буде година 30 на годиннику, коли вам поприходять ТТНки. Ну що, розказуй.
Нормально в школі було.
Все хорошо, да?
Да.
Ти тільки не сказала мені, що ви кушали.
Сначала суп їла, потом гречку якусь там, кашку якусь.
М'ясо хоч там було десь?
Да, було.
О. Короче, поки ти була в школі, я зробив клубніку, вже вивіз її. Мама наварила їсти, ми звозили Мію в больницю. Це все, поки ти була в школі. Круті ми? Цей, друзі, я поки тут до цього кадру чекав закінчити відео, подумав, що Флоренс все. Залишаю всю собі. Тому що я зараз тільки 50 кущів комусь зроблю по 5,50, а потім мені самому їх купляти по 8, по 9 з питомника. Я подумав, короче, що хай остається мені, нічого я не виграю. Тому в Вайбері сьогодні пройдусь, поотвечаю всім, що відбій, сезон окончен. Всім пока.